Всім вітання, всіх вітаю на своєму каналі. Вийшла з вами знову попити кавуськи і поговорити. Хочу сьогодні показати вам свою присадибну ділянку. Вже у нас осінь. Вітаю вас з осінньою порою, такою, знаєте, чарівною, загадковою, гарною, з різноманіттям кольорів, палітри. Тому бажаю вам всього тільки самого найкращого. Головне – це миру нам всім, швидшого, якомога швидшого, закінчення всіх цих хаосних діл. Ну, а ми продовжуємо. Життя на городику продовжується за будь-якої ситуації, хвороби, війни або чогось іншого. Тож хочу з вами сьогодні прогулятися своєю присадибною ділянкою, показати вам, що в мене, як я з нею тут справляюся. Бачите, в мене ззаду, позаду ще тут багатько роботи, ще в мене рослинки зелені, мене радують. Ще ми з ними працюємо і віддаємо один одному любов. Вони мені в вигляді плодів, а я їм у вигляді своєї турботи. Так що ж, приєднуйтеся, прогуляємося разом зі мною. Почнемо з цієї території. Як бачите, газону в мене вже немає. До речі, це двійко в мене цих виноградних кущиків. Хочу їх пересадити на місце малинки. Ось там у мене була малинка за деревами, майже всю я її пересадила. От, то хочу також навести порядочок. І ожину хочу посадити вздовж паркану. Чому? Тому що дощі, коли, да, ґрунт постійно совується і стікає до сусідів, тому от хочу там навести такий порядочок. Ну і ви бачите, нема в мене газона, залишається моя ось грядочка з полуницею тільки. Тут я ще ніяк не досадю, треба буде з вами поїхати купити посадковий матеріал. Так, ну а тут ось у мене грядочка вже готова з трьох відділень. Газон прибираю, немає вже, ось так у мене чистенько. Чому? Тому що горить, йому треба багато води, багато вологи, я не можу, на жаль, йому цього забезпечити. Мені краще полити лишній раз чи то малину, чи то полуницю. Ну, ось так, бачите, ось єдине, що дуже класна у мене клумбочка, дуже обожнюю айстри, це такі осінні квіти, які також радують своїм різнобарв'ям. Ну, дуже гарні, дуже вони мені подобаються. Завжди збираю з них насіння, вони в мене дуже-дуже різні.
І кожна по-своєму дуже гарна. Так, ось у мене трошки залишилося все, курочками, де переполюю все, потрошку заливаю невеличкими частинками, бо так його виполоти дуже-дуже важко. Так, де мій виноград, також я навела порядочок, вже його також підживила калійно-фосфатним добривом взимку. Ось у мене там 4 кущики знаходиться. І хочу далі ось продовжити, тут ще 2 кущики посадити і ще декілька докупити, щоб у мене, знаєте, вже така грядка була із винограду. І на наступний рік обов'язково також будемо все це вже накривати плівкою, не плівкою, а сіткою затиняючою. Так, хочу показати вам свій килимок. В общем, посадила я, посіяла, точніше, да, шпинат. Шпинат у мене ось він. До речі, дуже класно росте, мені дуже подобається. Салат. Чому я не проривала? Оце, бачите, у мене дуже багато повиходило цього, як він називається, портулак. Буду прибирати, він був дуже маленький, треба його тепер оце мені повищіпувати. Ну, щось петрушка не захотіла всходити, а ось кріпчик дуже такий добре рядочками всходить, дуже мені це подобається. Тому лайфхак замочувати його на ніч, спочатку в гарячій водичці, а потім залишати, да, його на ніч і після ночі стіжувати на марлечку, залишати на півдня, щоб він трошки просох. Ну, в принципі, так діє. Цибулька також, ось кущовочка виходить, тобто зелень на осінь буде. Ну і моя редиска. Редиску я висаджую, це у мене Селеста F1. Подивіться, яка в мене вже редиска. Вже можна її навіть і зараз вже рвати, але хай ще трошечки побуде. Ось, бачите, да, редиска вже, ось вона. І буду ще висівати редиску обов'язково. Ось, подивіться, яка вона гарна. Вже в мене редисочка. Це Селеста F1. І ось який рядочок би я не взяла. Ось вона, бачите, вона в мене прям така красунечка, молодець. Ось весь цей рядочок, вона, звісно, мене дуже-дуже радує. Так, ну тут моркву я ще не прибирала моркву, бурячок також ще росте. Ось моя пальма кабачкова. Ось кабачки висять, все добре, все росте. Це у мене кабачок Асма дуже себе класно показав в цьому році. А Іскандер, ой, щось він мені в цьому році не сподобався взагалі, я не знаю.
Чи буду його взагалі садити на наступний рік? Ну, подивлюся, можливо, ще буду трошки висівати. Так, перчик. Перчик у мене також росте, все добре, ось він і наливається, і стигне. Асті червоний ми вже поїли, ось у мене там такий є червоний перчик, в'яже, йому зараз погода дуже така подобається. У нас вночі досить таки прохолодно, а вдень так тепло. Ну, але для перцю це досить класно. Це у мене ось томат, оцей рожевий, що я збирала насіння, бачите, з носиками. Ось він уже так виглядає. От, і росте собі з перчиком. Так, ну ось також перчик. В основному мені дуже сподобався сорт Луміна. Луміна дуже класний, ось такий він в своїй біологічній стиглості він трошки такий оранжуватий, але ось так він дуже швидко стигне до такого кольору, світло такого, ну я не знаю, світло-зелено-жовтого, да, такого, бо зелений колір ось він. От, а технічна його стиглість ось така. Тому дуже класний і на фарширування, і на салати, він дуже смачний, солоденький такий, ось, бачите, ось так от. Так, портека в мене був кущ, але, на жаль, його вітер, він дуже важкий, портеку треба підв'язувати. Подивіться, один зламався, я навіть і не бачила, бачите? Отут він прям весь у мене зломаний, а перці класні, але він потребує, ну, стільки підв'язки, але висаджувати буду на наступний рік. Ось дивіться, який він перець шикардосний, ну такий класний, мені він дуже-дуже сподобався. Так, це мої лисички, не буду я більше їх висаджувати. Ось лисичка ця дуже маленька, вони дуже хворіють, хворобливі, хоча ось бачите, і квіти є, і все. До сих пір я ще обов'язково бризкаю. Ось у нас сьогодні я знімаю 11 вересня, ось буду десь числа 15-го також буду обов'язково. Це у мене рубінова має бути плід, також червоного кольору. Ну, поки що, бачите, ще жодного я не з'їла з нього, так, але, можливо, буде. Це хаски. Хаски також дуже мені подобається. Ось такий він, ось він плодоносить. Отут, бачите, щось уже пішло не так, а інші все добре. Ось, бачите, і тут все добре, носики. Ось, тут хороші носики. Не знаю, що йому там не підійшло. Так, це в мене щось пропадає, він вже давно у мене такий в'ялий, не знаю, що з ним. Ось, також перчики є, але він щось мені, бачите, ну, не знаю, щось йому не вистачає. Так, ну і далі це у мене тут Асті, ось тут кубовидний, дуже він мені також подобається. Ми його вже з'їли. Так, отут був Асті, ось ми його з'їли. Бачите, а більше плодів я на ньому щось... А, ні, ось вони є, ось, але вони ще такі темно-темно-зелені. Ну, подивимося, як буде вже час їх прибирати, буду закривати, мабуть, якусь супову приправу таку. Так, ну, мої баклажанчики. До речі, тут у мене так само перці. Не знаю, збирала ці перці з городу, просто вони в мене повиростали. І ось так вони також ростуть. Доволі такі непогані перчики. Ось також, до речі, щось схоже на... А я в тому році, знаєте, що висаджувала? Вікторію. От, можливо, щось пов'язано з Вікторією, я не знаю. Тоже він на кшталт луміни, щось таке, а оцей не знаю, цей перець якийсь взагалі такий цікавий. Такий, бачите, ось колір в нього зелений, не знаю. Ой, щось мої собаки розгавкалися. Баклажани. Баклажани ростуть, цвітуть, вони зараз, як і перець, кайфують. Так, баклажанчики мене дуже радують. Всі сорти дуже класні, мені вони всі дуже подобаються. І ось такі полосатенькі, це лейре також мені. Ну, всі вони, звичайно, гібриди. Так, це у мене Казимір ось такий, бачите, ось висять. Ось баклажанчики, треба вже збирати їх та ікру з них робити. Чи тьощини язички, ось гляньте, який величезний ось тут виріс у мене баклажанчик. Так, що стосовно огірочків. Огірочки, на жаль, вже деякі відходять. Оці, що я висаджувала у червні місяці, мене радують, ось вони ростуть. А всі ось, ще бачите, в своїй силі. Ось вони, такі у них і плодики, і зав'язують огірочок на огірочкові. Звичайно, вони хворіють, тому що і перепади сильні. Я їх, звісно, підтримаю, і оприскую їх, і підживлюю, але, ну, знаєте, холодні ночі, прохолодні для огірка, такі перепади температур, звичайно, що рослинка буде відчувати. Ну і ще моя одна була помилка, те, що я посадила огірочки нові із огірками старими. Ну, старі огірки у мене набагато гірше виглядають, вже чекаю, коли вони доплодоносять, і треба, мабуть, уже цю грядочку прибирати, засіювати сидератами, тому що, бачите, вони ось вершкуються, плодики вже відсихають останні. Свій ресурс, на жаль, вони вже вичерпали і їм вже немає, да, змоги ось вирощувати щось. Ну, але і так вони мене радували з травня місяця і ось до сьогодні, то це дуже класно. Я думаю, що до середини вересня вони точно будуть, оці з першої ще моєї посадки. Ну, а ці, думаю, що будуть у мене ще більше, тому що потенціалу в них набагато більше. Ось і квітнуть, і квітнуть, тобто ось так вони виглядають. Хоча ось нижні листочки, які вже треба обрізати, бачите, вони дуже-дуже печальні. А тут ось, але огірочки ростуть, ростуть, ну і ось так. Хай ростуть. Так, диньки мої. Диньки в мене, давайте так відійду, ось вони у мене були на шпалері. Ось динька в мене поспіла, я її спеціально не прибирала, хочу вам показати. Ось вона як виглядає, треба її вже забирати. Це небо. Дуже мені сподобалася Сара, диня, ой, така важка. Бачите, ось оця виносила свою повністю диньку, повністю віддала їй все і починає засихати бадилячко. Тому буду також прибирати. Диньку заберу і бадилячко. І ось ця, бачите, вона ще тримається з останніх сил. От, але ось усю свою диньку вона вигодовує своїм листячком, і як тільки, то я одразу заберу. Так, кавунчик ось у мене також висить, ось такий красень, не знаю, буде, не буде. Тут іще у мене ось такий красень лежить невеличкий, а ці вже кавунчики треба прибрати, ось бачите, вже вони посохли, тому, я ж кажу, перепади вони, ну, не дуже гарно впливають. Томати в мене ось ці вже починають відходити, вони вже всі ось в такому стані, вже не квітнуть навіть. Я чекаю, поки почервоніють усі вже, приберу їх, також тут перекопаю і вже все. Не буду я більше з ними ось тут їх чекати, да, і їх мучити. Значить, оцей Мадонна в мене цвіте ще томатик, ще щось намагається в'язати, ще ось тут зелених в мене багато, бачите, ось кисті зелені. Значить, ще в'яже, ось подивіться, маленькі томатики і продовжує квітнути. Це в мене міцено, це гібрид, дуже мені також подобається. Ось один кущик в мене зав'яв, а інші ще так непогано плодоносять, ще непогано в'яжуть, то ось так. Значить, чорний принц ось у мене, він є, оцей листочок щось засох, не знаю. Ну, а тут вже не пасинкую, а вже нічого я їм не роблю. Ось, бачите, ще квітнуть навіть, але вже нічого не роблю. Так, тут у мене також ще томати є.
Черевички висять, ось вони, черевички висять, ось такі. А сержант Пепер ще ось у мене. Ніяк він, бачите, не поспіє, щоб я його прибрала. Ось такі черіки гарненькі, грушки. Так, Кобзар Тарасенка ось іще в мене також він є, але він мені не дуже сподобався. Так, далі. І Ріо Гранде. Дякую всім, хто мені його... Ні, вибачте, не Ріо Гранде, а Дебарао. Дебарао. Всі, хто мені його радили, дуже вам вдячна. Дійсно, гляньте, томати в'яже, в'яже, в'яже і в'яже томати. Ну, тобто дуже класно, мені він дуже подобається. Буду його, ой, хочу макушечку його закрутити. Буду і далі його висаджувати, тобто ось його плоди. Дивіться, ось томатиків скільки на цих дебарао. Совка щось їх не їсть, вона до них дуже, дуже така равнодушна, вони їй щось не подобаються. Так, зараз трошки також підкручу. Гляньте, яка, бачите, маленька гілочка зав'язалась. І навіть ось ще, бачите, ага, тут зав'язалась і тут одразу гусінь висить. Тільки сказала, що не їсть совка. Бачите, і ось маленька-маленька, а на неї одразу і напала гусінь. Так, ну, в общем, ось так ось. Томатики ще висять у мене, ще ростуть томати, тому ще свої їмо і радіємо. Тож ось так, все, наче все, показала вам свій городик, як він у мене виглядає зараз на середину вересня. А ще робота у нас є, ще ми працюємо. Ось у мене і малинка на задньому плані, ось тут висаджена, і за мною там малинка, все приймається, все себе почуває дуже-дуже добре. Мене радує, звичайно, треба ще досаджувати малинку. Ну, роботи вистачає, ви знаєте, і те треба робити, і те, цибульку вже підготовлюю для посадки під зиму, і часничок підготовлюю для посадки під зиму. Ну, в общем, потихеньку, потихеньку, ви знаєте, навіть вже дивлюсь потихеньку насіння томатів на наступний рік. Тож ось так. Я всім дуже вдячна, що були зі мною, дивилися моє відео. Всім-всім дуже вдячна, що завітали на мій канал. Бажаю всім всього самого найкращого, бережіть себе і до наступних зустрічей. Всім пока-пока!